13-річний Олексій Підгурняк у спорт прийшов 4 роки назад. Каже, до боксу заохотив старший брат. У юного спортсмена уже є серйозні здобутки.
Срібний призер чемпіонату України та срібний призер чемпіонату Європи і переможець міжнародного турніру в місті Рівне.
А от Марина Бех легкою атлетикою займається вже понад 7 років. Як переможець багатьох змагань, вона як ніхто знає ціну і шлях до перемоги.
Це і мета, це і спосіб піднятися вище, це таке бажання, це такі емоції, які, ну, дуже важко взагалі словами передати. Це те, що взагалі людям зі сторони дуже важко зрозуміти, тому що почути свій гімн, стоячи на найвищій сходинці п'єдесталу, це, напевне, саме найбільша нагорода.
Щорічно з міського бюджету на розвиток фізичної культури та спорту виділяється 7 мільйонів гривень, з яких 6 іде на утримання спортивних споруд та мільйон на заходи. Виїзди на змагання за кордон не фінансуються, і в цьому велика проблема, кажуть тренери.
Не вистачає коштів для того, щоб виїжджати. Тому що деколи наші спортсмени і тренери виїжджають за кошти, де вони знаходять, тому що знайти це дуже важко. От я на сьогоднішній день не можу поїхати на чемпіонат світу своїм учнем Олійником Павлом, тому що немає коштів.
Та які б не були проблеми, позитивні тенденції все ж помітні.
Зараз, знаєте, мені здається, настали часи, що дійсно кожен починає фізичній культурі, спорту приділяти, скажімо, реально більше часу, займатися цим, тому що раніше більш таке воно було пропагандистське, мені здається, сьогодні люди зрозуміли, що здоров'я – це основне.
Тож у передсвятковий день бажаємо усім спортсменам бойового духу та незламної жаги до перемоги.